Завдяки інформації в вашій групі я вперше дізнався про те, що в Україні для пацієнтів з раком простати з'явилась нова дуже точна методика діагностики, це саме ПЕТ-КТ ПСМА, яка дала змогу наразі мені зараз знайти метастаз і продовжити якісне лікування.
Так. Так, дякую вам, що ви розповіли про це, тому що насправді це дуже цінно і, власне, наша група для цього і створена, для того, щоб пацієнти могли між собою поспілкуватися.
Можливо, да.
Також в групі є і лікарі, і психологи, і ми, власне, намагаємося першими дізнаватися всю нову інформацію щодо лікування раку в Україні і ділитися нею. Ми також самі нещодавно дізналися про цю можливість ПСМА ПЕТ-КТ в Україні, тому що раніше пацієнти змушені були їздити за кордон на це обстеження, а зараз тим більше під час повномасштабного вторгнення не всі чоловіки можуть виїхати на таку діагностику.